Разом з головою О В А подивилися, як працюють сервісні центри Пенсійного фонду. Відвідали два сервісних центри, але хочу сказати, що всі одинадцять сервісних центрів, які сьогодні працюють для наших запорізьких пенсіонерів, вони всі працюють по єдиним стандартам. Тобто, незалежно від того, куди звертається наш пенсіонер, ми будемо обслуговувати і надавати весь перелік пенсійних послуг. Мається на увазі те, що ще з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року пенсійний фонд працює за принципом екстериторіальності. Тобто, якщо людина переміщується і на сьогоднішній день вона є внутрішньо переміщеною особою, вона може оселитися і в Києві, і в Вінниці, у Хмельницькому. Вона прийде до пенсійного фонду і отримає весь перелік пенсійних послуг.
Подивились, на якому високому рівні проводиться робота, наскільки душевні, гарні люди працюють в системі пенсійного фонду. Ознайомилися з тими проблемами, які на сьогодні є, там, в тому числі з приміщеннями, якими треба допомогти і місцевій владі, і виконавчій владі безпосередньо. І скажемо, що навіть сьогодні в складних умовах призначуються пенсії всім людям, навіть на окупованих територіях, і українська держава завдяки Пенсійному фонду України в Запорізькій області виконує повністю свої функції. Дякую всім працівникам фонду, керівникам фонду. Це справжні держслужбовці, які на належному рівні виконують свої обов'язки. Ми ж говорили, що кожен на війні має воювати на своєму фронті. Тут люди на своєму фронті воюють і закривають ці питання, які постають перед державою, перед людьми.